Розділ 30. Запрошення. Невдовзі настав вечір, і в метушливому місті, як завжди, було жваво. В кабінеті голови на 58-му поверсі корпорації Слави світу. Муючен стояв перед вікном, і його пильні очі спокійно дивилися на незліченні вогники внизу. У нього між пальцями залишилося 2/3 недопалка, і в повітрі відчувався легкий запах тютюну. Пане, мер Сі щойно надіслав запрошення. На цих вихідних старійшині Сі виповнюється 70 років. Ми будемо присутні? Почувся позаду голос помічника Лісі. Мер Сі? Муючен трохи насупився, розмірковуючи, хто був відправником. Це мер міста Зе Сі Мушань. Старший Сі Цзянь пішов у відставку з уряду. Раніше він працював на тій самій посаді, що й зараз наш старший майстер. Лісі тихо пояснив. Раніше старий голова зазвичай надсилав подарунки на день народження старійшини Сі або відвідував його особисто. Але тепер старий майстер поїхав за кордон і не повернеться найближчим часом. Нинішній мер Сі є сильною людиною. Я чув, що він усунув величезну групу людей у той момент, коли прийшов, і кілька великих підприємств впали через це. Так що... Муючен загасив цигарку, коли Лісі закінчив речення. Обернувшись і взявши запрошення з рук Лісі, він відкрив його і поглянув, а потім швидко повернув назад Лісі. Тоді ми надішлемо йому подарунок. Потім він узяв свою вітрівку і просто перекинув її на плече і вийшов. Зрозуміло, майстре, я скажу Амо відвести. Лісі підняв свій портфель і наздогнав його. Все добре, покладіть речі в машину, сьогодні ввечері я поїду сам. Худа постать Муючена зникла за дверима після того, як він віддав розпорядження. З іншого боку. Сісяя не повернулася додому після виходу з лікарні Т. Натомість вона повернулася до компанії, виснажена. Завтра починалися вихідні, але в поспіху вона забула, що залишила в офісі деякі документи. Оскільки вона хотіла докласти більше зусиль, адже їй доручили виконати такий великий проект, вона збиралася використати вихідні, щоб упорядкувати свої думки. Незважаючи ні на що, життя тривало. Вона змусила себе терпіти гіркоту і не хотіла більше думати про це. Коли вона повернулася, кабінет був порожній. Крім охоронців і прибиральниць, більше нікого не бачила. Забравши документи, вона швидко покинула кабінет. У компанії було дуже тихо вночі, і їй також не довелося довго чекати на ліфт. Вона гортала документи, чекаючи на ліфт, коли почула дзвінок і відчинені двері. Вона зайшла, не дивлячись взагалі.
Сісяє не помітила, що зачинені двері зачепили поділ її сорочки. У результаті вона спіткнулася на високих підборах, пройшовши кілька кроків усередині. Сяє закричала, і всі документи в її руках розлетілися. Вона думала, що ось-ось впаде об землю, але сильна рука завадила цьому. Натомість впала в теплі груди. Свіжий запах тютюну наповнив її ніс. Потім вона почула легкий сміх. Будьте обережні, чому ви завжди такі незграбні? Це був дуже знайомий голос. Сісяє підняла голову і побачила гарне обличчя Му Юйчена разом із його усмішкою. Його очі були схожі на зірки на небі, і Сісяє мало не загубилася в них. На щастя, її сильна сила волі повернула її до реальності. Му Юйчен, чому? Ні, голову Му, чому ви йдете так пізно? Сісяє злегка почервоніла, незграбно відступивши, і запитала. Треба було розглянути кілька термінових документів. Якби всі в компанії були такими працьовитими, як ви, я впевнений, що дохід компанії подвоївся б протягом року. Му Юйчен відвернувся від її прекрасного обличчя і зосередився на документах, які вона щойно впустила. Я просто багато працюю, тому що я дурна, збентежено відповіла Сісяє. Вона присіла навпочіпки і почала підбирати речі, які впустила, коли інший голос перервав її. Я підніму їх, директоре Сі. Пара величезних рук почала збирати папери на землі. Помічник Лі? Сісяє лише зараз зрозуміла, що в ліфті ще хтось є. Директоре Сі, ви справді віддана працівниця, покидаєте роботу лише зараз. Лі Сі посміхнувся, впорядковуючи безладні документи. Ні, я просто забула деякі документи і повернулася їх забрати. Сісяє помахала документами в руках. Раптом вона побачила, що серед речей, які вона взяла, було червоне запрошення. Це було запрошення сім'ї Сі. Сісяє на мить була приголомшена, коли побачила запрошення. Її рухи також загальмувалися на секунду, але після цього вона оговталася і повернула деякі документи від Лісі. Вираз обличчя її дуже швидко повернувся до норми. Проте гострий погляд Му Юйчена бачив усе, стоячи там. Вибачте, а також, ну, дякую. Сісяя подивилася на Му Юйчена і подякувала йому після того, як вона закінчила збирати всі свої речі. Вираз обличчя Му Юйчена став теплим.
Чи не можеш ти сказати щось інше, крім цих двох слів, Сісяє? Сісяє розгубилася, глянувши на його дивну посмішку. Вона трохи подумала, а потім серйозно відповіла. Дуже дякую, голово Му. Перш ніж Му Юйчен встиг відреагувати, Лі Сі не втримався від сміху. Він не сміявся зі слів Сісяє «велике спасибі», але серйозний вираз Сісяє на її почервонілому маленькому личку був досить смішним. Сісяє зніяковіла, коли почула сміх. Вона обернулася, не дивлячись на реакцію Му Юйчена, і вела себе так, ніби нічого не бачила і не чула. У цей момент пролунав голос, від якого їй хотілося встромити голову в землю.